Мої вітання, друзі! Це розпаковка від компанії IBIS Зброя та полювання. З вами, як завжди, Тарас. І сьогодні ми розпаковуємо нову і дуже цікаву зброю. Зараз я зроблю ось так, для того, щоб показати вам, як гарно упакований цей карабін. Тому що сьогодні ми розглядаємо ось такий карабін, який дуже нагадує усі нам звичні та знайомі AR-15, але має певні ключові відмінності від них. Перша і найголовніша відмінність – цей карабін випускає славнозвісна американська компанія Colt, підрозділ якої виробляє такі карабіни, як М4А1 для Збройних сил Сполучених Штатів та для органів правопорядку цієї країни. Також такі карабіни стали популярними в усьому світі як військова зброя, а карабіни на їх базі, які називаються AR-15, є найпопулярнішою стрілецькою зброєю по всьому світі серед цивільних стрільців. Так ось зараз я тримаю у руках карабін Colt M5, який по суті є продовженням та розвитком ідей, закладених у карабіні М4. Комплектація карабіну Colt досить і досить обширна. Давайте подивимось на це уважніше, тому що тут є речі, які звертають на себе увагу. По-перше, набір для догляду за карабіном. Досить простий, але в ньому є все необхідне. Тут міститься складаний шомпол, тут міститься кілька пляшечок для засобів для чищення та догляду, тут містяться усі необхідні йоршики та інші інструменти, за допомогою яких можна підтримувати цей карабін у робочому стані. Також у комплекті магазин Magpul PMAG другого покоління на 30 патронів. Також у комплекті керівництво користувача для карабіну Colt M5. Також у комплекті збройовий ремінь. Також у комплекті накладки на цівку, які зроблять утримання карабіну більш комфортним у спекотну або навпаки у прохолодну погоду. А ось це QD-антапка для цівки, яка дозволяє закріпити на карабіні ремінь. До речі, звертаю вашу увагу, що на самому карабіні ось у цьому місці вже встановлено QD-антапку під одноточковий ремінь. І цю модифікацію, яку так люблять робити більшість стрільців власників AR-15, вам проводити уже не доведеться. Про це компанія Colt подбала заздалегідь. Тут ще залишилось кілька деталей. Давайте подивимося, що це. І ми маємо додаткові планки Picatinny для їх монтажу на цівку карабіна саме у тому місці, де це буде необхідно самому стрільцю. Це дуже легко, дуже зручно і завдяки інтерфейсу M-LOK ви можете встановити та зняти подібні аксесуари у будь-який момент за допомогою мінімально необхідного набору інструментів. Що ж відрізняє Colt M5 від інших карабінів типу AR-15? Давайте розбиратись. Перш за все, це ствол довжиною 14,5 дюймів із хромованим каналом ствола, повний аналог ствола на карабінах М4А1 військового призначення, але ствол для цивільних карабінів.
Тут патронник 5,56 НАТО, тут крок нарізів 1 до 7 дюймів і, як я вже сказав, цей ствол повністю хромований разом із патронником для того, щоб цілком та повністю відповідати військовим специфікаціям до подібних виробів. Також тут ми бачимо upper та lower, зроблені за специфікаціями компанії Colt, які помітно вдосконалені порівняно із аналогічними деталями у звичайних AR-15. Зокрема, тут повністю двостороннє керування, запобіжник, клавіша скидання магазинів з одного боку і з другого боку, та клавіша скидання затворної затримки з цього боку та з цього боку. Також звертає на себе увагу двостороннє руків'я зведення виробництва компанії Radian. Воно дуже зручне і дозволяє зводити карабін правою або лівою рукою в залежності від потреб стрільця на даний момент. Також ви можете звернути увагу на встановлені на карабіні механічні прицільні. Виробництво компанії Troy Industries, на цих прицільних також вказано складський номер НАТО, тому що саме такі механічні прицільні встановлені на карабінах М4А1 і слугують як запасні на випадок необхідності, якщо у стрільця немає інших засобів прицілювання. Довга планка Пікатіні, яка продовжується із ресіверу на цівку, вона становить собою майже одне ціле і при цьому на ній можна монтувати будь-які прицільні засоби. Конструкція верхнього ресівера та цівки компанії Colt зроблена таким чином, щоб жодні прилади, встановлені на цівку, або жодні зусилля, спрямовані стрільцем на цівку, ніяк не передавались на ствол. І завдяки цьому досягається дуже висока точність та влучність стрільби. Тобто ствол тут є вільно вивішеним, цівка консольна, але що найцікавіше, цівку закріплено не за ствольну гайку, а за спеціально подовжений верхній ресівер. Але найголовніше, що є у цьому карабіні, це високі стандарти якості та контролю виробництва, які компанія Colt ставить перед собою як для цивільних, так і для військових моделей. А для поціновувачів компанії Colt і взагалі поціновувачів американської зброї у нас є ще один сюрприз. Ось він. Я думаю, що більшість знавців зброї без жодних зусиль упізнають у цьому зразку славетну М16А4, а точніше, у цивільному варіанті, як ви здогадались, AR15A4. І це саме гвинтівка із довгим 20-дюймовим стволом, який, тим не менш, має крок нарізів 1 до 7 дюймів і здатен стабілізувати навіть найважчі кулі. Така гвинтівка у повністю автентичному виконанні від американської компанії Colt, яка випускала ці гвинтівки для армії Сполучених Штатів, буде чудовим вибором для усіх, хто хотів би долучитись до цієї частини збройової культури. В усьому іншому, окрім режиму автоматичної стрільби, звісно, це та сама М16А4, яку ви бачили у фільмах, книжках, комп'ютерних іграх та інших місцях, де говорять про зброю. Зверніть увагу на двосторонній прапорець запобіжника, тому що в даному випадку це невеличкий апгрейд від компанії Colt для того, щоб з зброї було зручно стріляти як з правого, так і з лівого плеча. Для тих, хто, можливо, переживає з цього приводу, ось цими двома гвинтами Руків'я для переноски знімається, і ми бачимо звичайну планку Пікатінні для монтажу коліматора, оптичного прицілу або будь-яких інших засобів прицілювання. Це були новинки від компанії Colt. З вами був Тарас, компанії IBIS Зброя та полювання. Більше інформації про це на нашому сайті. Побачимось!